Всім привіт! Продовжуємо досліджувати заплаву із різних її сторон. Це чи не єдиний лісовий масив нашого району, який сполучається із лісами впродовж декількох десятків кілометрів. Проїхали близько двадцяти кілометрів, а перед нами все той же самий біоценоз. Заплава річки. Здається, що це вже геть зовсім інші ліси, але це не так. Хоча і населені пункти зараз, я вам скажу по заплавам, ну, так собі населені пункти. Зараз ми подивимось, заїдемо в один із них і побачимо, хто там живе. Під'їжджаємо до заплави. Як я вже казав, це ліси є одним цілим із тими місцями, які я, по яким я е, хожу та знімаю. Хоч вони і знаходяться за десятки кілометрів. І, до речі, ось ці ось поля, вони переорані зовсім-зовсім недавно. Тут навіть асфальт поросший лісом. Як ви думаєте, чи є мешканці в такому населеному пункті? На нас стоять і дивляться козулі. Ціле стадо. Ну, я не знаю, скільки їх точно, але я нарахував дванадцять перебігало через дорогу. Ось такі, ось така заплава. І ми не об'їхали її навколо, я просто проїхав трохи вздовж. Деякі ділянки лісу схожі на ділянки якогось дендропарку. Але це абсолютно дика природа. Ну, відносно. Відносно абсолютно дика. <laughs> Ось такий каламбур. Стежка натоптана. Взагалі тут такий... Опа. Ух ти. Ого. Кучу наваляв. Взагалі тут такий ліс, як якийсь дендропарк. Схожий не на лісостеп, а от саме на справжнісіньку лісову зону. Дійсно десь там зону на Волині.
Якби не наша культура, це саме, саме місця для, для колод. Таке враження, що попали через якийсь портал на Волинь. Шматок волинських лісів у наших лісостепах. Ну ось ми і біля сел, які заважали розмноженню дикої фауни в цих місцях. Всі ці населені пункти зараз мають ось такий вигляд. Якби ще і невеличезний вплив хижацького браконьєрства без берегів, тут був би райський куточок для туризму. Ці місця навіть більш цікавіші, ніж стовідсоткове Полісся, тому що тут Полісся зустрічається із степом. А ось і молоді дослідники. Часу мало, треба побачити багато. Поїхали. Начебто це центр села, а я буду дуже здивованим, якщо зараз звідкись вийде жива людина. А якщо підніметься лось і побіжить кудись у сторону річки, я буду зовсім-зовсім не здивований. Тож, хто ще думає, що Україна дуже густо населена країна, я вас увіряю, <laughs> це не так. Вийдіть за межі Києва і побачите вражаючу картину. Всім відомо, що гриби збирати при дорозі не можна, але я вас <laughs> запевняю, при такій дорозі можна збирати любі гриби. Я це робити не буду, я прийшов сюди не за грибами, звісно, але ось так. І що я мушу визнати, їх тут ще їдять. Гриби тут ще хтось і їсть. Я думаю, що це робить куниця, лисиця або сарна європейська.
Можливо, хто не вірить, що ось таке величезне село заасфальтоване і вимерло. Я вас запевняю, воно вимерло повністю, і я зараз буду намагатися його обійти все. Тут нема жодної живої душі. Ну, я, я маю на увазі людської. Тому що тварин тут, звісно, зараз набагато більше, ніж було колись людей. Люди тут, звісно, з'являються час від часу, такі як ми, або ось такі, щоб зняти колодязне кільце і залишити, і залишити ось так колодязь. Щоб сюди падали коти, куниці, їжаки і всі тварини. Дуже багато тварин отак гине. Але люди не думають, якщо в них є чим думати, вони просто зірвали кільце, нічим не накрили і поїхали. Стільки тут загине тварин, і їм плювати, їм просто байдуже. Ось такі люди сюди заскакують. Ну або просто спиляти деревину. Треба вставити хоча б пару таких гілок, щоб куниця, чи лисиця, чи ласка, горностай мали змогу врятуватись. Чесно кажучи, я не знаю, як кому, а мені така, такі краєвиди подобаються. Подобаються дуже-дуже сильно. Навіть інколи краще, ніж просто нетронута природа з самого початку. Чомусь мені подобається спостерігати, як природа забирає собі своє. Це вселяє якусь надію, що навіть найспоплюженіші куточки можуть знову стати привабливими, дикими, красивими, зеленими та квітучими. Тож, мені подобається спостерігати повторне здичавіння. Сюди, до речі, добиратись набагато простіше, ніж в непрохідні болота, а краєвиди просто заворожують. Деяких десять-двадцять років і від звалищ та людини не залишається нічого.
Схоже, головна вулиця закінчується болотом. Зараз пройдемо ще по інших, адже тут вулиця не одна, село було достатньо велике.
Наче якась чорнобильська зона, ні однієї живої душі. Ну, окрім диких тварин.
Але все ж таки людина ніяк не заспокоюється. Коли-неколи, де може дістати, приїжджає просто в болото, в заплаву і починає розорювати ті місця, які здатні давати врожай. Це просто заплава розпахання очерета. Жадібність та дурість не має меж. Ну це, це природа теж скоро вилікує, сподіваюсь. Ти бачиш, яка стежка. А тут, а тут вже є свині. До речі, свині є не тільки двоногі, видно, що свині є і чотири лапи. Навіть без лап аратиці. Пам'ятаєш, свині кричали, як ми сюди під'їхали? Ось де вони кричали. Ну, раз вони тут є, то буквально <laughs> через тиждень можуть зайти вже і у наші края. Вони безперешкодно будуть йти по течії. І все, що вимерло із-за чуми, знову відновиться і дуже-дуже швидко. Якщо, звісно, не будуть заважати люди. А так і пояснюється кількість кліщів. Це страшне.
Три штуки на одній билинці. І поруч теж зайнято. Поруч теж зайнято. Не ходіть сюди, не їздіть сюди. Вас тут з'їдять заживо. Навіть будете, не будете відчувати, що вас уже їдять. А такі справи. Я таке бачив тільки на Поліссі. Колись ми з моїм товаришем їздили під Брянську область України. Тож, <laughs> тож я там бачив таку картину, але ніяк не сподівався побачити тепер її у рідній заплаві. А ось і гніздо. До речі, в таких місцях може бути гніздо не тільки білого лелеки, але і чорного. Те, що це гніздо лелеки, це сто відсотків. По розміру ніяке гніздо із ним не порівняється. Треба буде вияснити навесні, чи білого. А ось такі тут були торфовидобувні підприємства. Колись давно, при Радянському Союзі, тут видобували торф, торфяні кар'єри. Звісно, тут хазяйнують браконьєри, але все-таки, мабуть, трохи риби, як не крути, є. Навіть літаки лежать у нас у воді. Лежить літак в заплаві річки. Треба буде вдома ідентифікувати, що це за пташка і чия вона. А ось і свині. Вперше в цьому році, навіть не в цьому році, а за двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, вперше я бачу чіткий свіжий слід дикої, дикої свині. Це радує. Скоро, називається скоро, і на моїй точці з'являться дикі свині. В таких лісових чи болотяних селах буває цікаве розположення просто самих подворищ. Зазвичай села... Це наша машина.
Ты уверен?
Да, он побігли, дивись.
О.
Ви будете сміятися, але тільки що тут бігло двоє дітей. Вже вечеріє. Село зовсім мертве.
Один більший, другий менший.
Це я теж помітив, що один більший, другий менший, але зазняти я їх, напевне, не встиг.
По-моєму, вони взагалі за цю хату забігли. Вони якось так кругом. Навіть машина запікала.
Да, машина запікала. Вочевидь, вони підходили до машини.
Ти ж машину цей раз закрив.
Ні.
Молодець.
Все, це остання будівля, останній будинок, де жили люди. Цікаво, що ось будинок без городу, без нічого. Будинок стоїть просто на березі болота. Далі очерета і річка. А в цих десь хащах бродять козулі, лосі, вовки. Я сподіваюся, що тут є і рись. Але про це ніхто не знає. А можливо, тут є ще деякі тварини, про яких теж ніхто не знає. І чим менше знатимуть, тим краще буде тваринам. Дякую всім за увагу та терпіння.